Зараз поспілкуємося у прямому ефірі з Києва з колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Дуже дякую, що приєдналися дякую за до нас у програмі. Дякую за запрошення І з радістю. Якщо дозволите, перш за все запитаю про вашу реакцію на цю словесну війну між цими двома чоловіками. давайте відкинемо наші емоції. я знаю, хто зараз від шампанське. росіяни і Китай. Знаєте, Оперативник КДБ Путін провів ще одну ідеальну операцію. Коли вбивав клин між Сполученими Штатами та Європейським Союзом між США та Україною тому нам потрібно зараз бути дуже спокійними і розсудливими. Справа в тому, що по перше, Володимир Зеленський абсолютно легітимний президент. По друге, ми не можемо провести вільні та чесні вибори в умовах воєнного стану. Це отруйна пігулка, яку підкинули росіяни. І це найкращий спосіб підірвати стабільність в Україні. Крім того, ніхто не визнає ці вибори вільними і чесними в умовах воєнного стану. По-третє, ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ. Величезна підтримка з боку Сполучених штатів дійсно підготувала ґрунт для того, щоб українці перемогли в цій війні і щоб власне існували зараз. але річ у тому, що наші американські друзі інвестували в українську безпеку близько 100 мільярдів доларів. у той час, як Європейський союз, понад 140 мільярдів доларів. І американські інвестиції в безпеку України були найкращою інвестицією в національну безпеку Сполучених Штатів за всю історію, оскільки Україна практично стерла сухопутні сили Російської Федерації, а Росія є реальною загрозою для Сполучених Штатів. По-четверте, український президент досі має дуже високий рейтинг довіри і саме український народ має вирішити, хто буде наступним президентом. Але спочатку давайте укладемо мирну угоду. і справа в тому, що ми повинні обговорити рамки цієї мирної угоди. Тому що мені просто цікаво, чому наші американські друзі так поспішають укласти таку угоду. Як ви знаєте, перемир'я це не мирна угода. Припинення вогню це лише тимчасове рішення. Нам потрібна всеосяжна, сильна і стійка мирна угода. Не на кшталт в'єтнамської мирної угоди. Дозвольте нагадати, що колишній державний секретар Сполучених Штатів Генрі Кісінджер отримав за неї Нобелівську премію. Я бажаю президенту Трампу отримати Нобелівську премію за українську мирну угоду, але не так, як Генрі Кісінджер за В'єтнамську, після якої комуністичний В'єтнам захопив вільний В'єтнам. Дозвольте запитати вас, як на вашу думку зараз почувається президент Зеленський, враховуючи те, як розгортаються його відносини з президентом Трампом? з людиною, яка буквально виглядає так, ніби тримає майбутнє України в своїх руках. Варто запитати про це президента Зеленського. Можу розповісти вам про почуття українського народу. Український народ не хоче, щоб його покинули наші американські друзі та партнери. Адже я все ще вірю в цілості цивільного світу. Я все ще вірю в статую свободи, створену у Франції я все ще вірю, що ми всі удумаємося, і я досі вважаю, що американська ідея включити росіян у гру для того, щоб вбити клин між Росією і Китаєм, є абсолютно неправильною. Абсолютно що далі? Як виглядатиме шлях до миру між Росією та Україною? враховуючи, що Україна ймовірно навіть не буде долучена до цих переговорів. Це найважливіше питання. Як я вже казав, нам потрібно відкинути емоції. Нам потрібно мати чіткий план дій. Дозвольте нагадати, що більшість республіканців як у сенаті, так і в палаті представників, підтримують Україну. І нагадаю, що ці республіканці, сенатори та члени палати представників ухвалили низку резолюцій. В яких чітко зазначено, що агресія Росії проти України є абсолютно неприйнятною? Отже, по перше, нам потрібно звернутися до наших друзів у Сенаті та Конгресі Сполучених Штатів. По друге, ми повинні достукатися до американського народу. По-третє, ми повинні достукатися до президента Трампа і ще раз пояснити, що насправді відбувається. По-четверте, європейський союз має бути проактивним, а не реактивним. ЄС має стати лідером, адже це найбільший конфлікт в Європі після Другої світової війни. І я високо оцінюю зусилля президента Франції Еммануеля Макрона. Але річ у тім, що це не має бути просто заявами. Це повинні бути чіткі результати і сильні рішення. Чим швидше, тим краще. Тому ми повинні очолити цей процес. Ось таким бачу порядок денний. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже було приємно бачити вас в нашій програмі. Щиро дякую, що знайшли час поговорити з нами в ефірі. Світ сьогодні.